Вітаю вас в ефірі «Новини тижня» і я, Марина Каплун. Незважаючи на несприятливі погодні умови, у Житомирі цього тижня вирувало життя. Шостий рік поспіль Володимир Дебой, фундатор стипендії імені Василя Остапчука, відзначає кращих студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка. Подробиці у сюжеті. Цьогоріч Житомирський міський голова разом із фундаторами інших іменних стипендій привітали стипендіатів Інституту філології та журналістики.
В першу чергу Державний університет імені Івана Франка – це вже вуз з багаторічними традиціями. Тобто це прекрасна освітянська школа. І, безумовно, приємно, що саме тут сьогодні ми в черговий раз нагороджуємо кращих стипендіатів, які відібрані вчителями, викладачами і підтримані їх колегами. І це діти дійсно талановиті, кожен з них вже працює. А це говорить, що вони витребувані сьогодні і вони є таланти. Тому ми їх підтримуємо. Це невеличкий наш внесок, але щирий внесок для того, щоб розуміли студенти, і це було для них натхненням, що для суспільства важливі талановиті люди.
чотирнадцятого жовтня весь православний світ відзначає одне з дванадцяти найбільших православних свят року – це Покрови Пресвятої Богородиці. На Соборному майдані відбулося святкування Покровського ярмарку. Житомирян порадували святом меду, виставкою продажем продуктів бджільництва, ярмарковими обрядовими піснями, загадками, конкурсами, сценками із життя і побуту українців. Житомирський міський голова Володимир Дебой також був присутній на святі та висловив своє вітальне слово всім гостям, а також вручив нагороди переможцям конкурсів.
Ви найкращі, ви виховуєте наших дітей, ви даєте нам, нам і їм сьогодні продовження історії наших традицій, наших знань. Спасибі всім вам, низький вам уклін від всіх нас. Зі святом!
У Коростені у четвертій гімназії було відкрито меморіальну дошку на честь письменника та заслуженого журналіста України Валерія Нечипоренка. Участь у відкритті прийняло близько ста чоловік. Це були учні гімназії, журналісти та письменники України. Нагадаємо, що Валерій Нечипоренко працював у газеті «День», був заступником генерального директора «УНІАН», написав дванадцять художніх і науково-популярних книг, що перекладалися англійською, японською, польською та іншими мовами. Письменник пішов із життя двадцять сьомого березня дві тисячі одинадцятого року.
одинадцятого жовтня у Бердичеві двадцять невідомих хлопців завалили ганок кандидата у депутати від об'єднаної опозиції Павла Жебрівського навозом. Самі хлопці назвалися громадянською організацією «Громадський форум» і назвали свою акцію «Очищення від навозу». Вони розкидали по двору гній, який потім замели мітлами на величезну купу, символізуючи очищення. Нам не потрібні політики із смердючою репутацією, скандували присутні. На вулиці Московській все ще процвітає незаконна торгівля. Незареєстрованих торгових точок стає все більше, а місця для проходу все менше. Подробиці у відео. двадцять третього жовтня у приміщенні Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги відбудеться благодійний концерт. Дівчонки із Житомира та благодійний фонд «Разом до життя» збирають кошти на лікування двох хворих житомирян. Двогодинний сеанс збагачення позитивом разом із дівчонками проведуть найкращі команди ка ве ка України. Усі виручені кошти підуть на лікування Костянтина Завади, йому дев'ятнадцять років і у нього діагноз рак мозку. Та Миколи Кубинця, йому сімнадцять років, і йому конче необхідна трансплантація печінки. Квитки коштуватимуть п'ятдесят, сімдесят та сто гривень. Телефон каси театру сорок сім тридцять три вісімдесят вісім. У Житомирі по вулиці Гагаріна, десять А відкрито благодійну їдальню. Усі витрати, пов'язані з гарячим харчуванням, взяв на себе обласний благодійний фонд «Хлібний дім», який діє із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Очільником цього фонду є Аркадій Маргуліс. Центр міста потерпає від нашестя бродячих собак. Щодня чотирилапі заполоняють головні вулиці міста. І, як видно у нашому сюжеті, вони ледь не накинулися на маленького хлопчика.
На останній сесії Житомирської міської ради було обіцяно, що чотирилапі більше не будуть бродити вулицями Житомира і для них буде створено притулок. Тож чому притулку й досі немає? З дванадцятого жовтня у Житомирі стартує опалювальний сезон. Але подати тепло у всі будинки житомирян з першого разу буде просто неможливо. Це пов'язано із усуненням скопичення повітря у внутрішньобудинкових системах. Тож, якщо у вас виникли якісь житлово-комунальні проблеми, ви можете звертатися на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят, яка працює цілодобово. Як зараз у Житомирі зі спортом? Ви думаєте, все гаразд? Уперше у Житомирі наша команда провела спеціальне розслідування про спорт. Подробиці шукайте на нашому сайті. Цього тижня ми запитали у житомирян, як підготуватися до зими у нашому місті.
Одеваться теплее.
Я вам должен заметить, что Рогожин на местном сайте, он уже доложил где-то около недели тому назад, что все готовы. Пушкина двадцать пять разрыто и ничего не доделали.
Як обично.
Це як? Як ви готуєтесь?
Ну, хату утеплити свою.
Як?
Ну, якщо є можливість поставити вікна, щоб не дуло. А так, що більше? Будемо надіятися, що включать тепло і буде тепло.
Я морозостойкая, так что мне как-то пока что не очень.
До зими як підготуватися? Ну, конечно, окна надо э, оформить, балконы, двери, все проверить, не дует, не веет. А там уже все остальное, как говорится, будет тепло, если дадут отопление. Правильно?
Е, ну, в якому сенсі?
Ждем, когда включат отопление.
А самі там тепліше одягаєтесь? Ну, тепліше одягаємось, да, як, як і люди.
Чай, грелки, все, что можно.
Да, як зазвичай.
Скорее бы уже включили отопление, что холодно ужасно.
Ну, взагалі, е, настроєм готуємося <laughs> гарно.
Музыкой, позитивным настроением.
І на завершення прогноз погоди. Якою ж вона буде у нашому місті наступного тижня?
Понеділок плюс вісім, плюс тринадцять, дощ. Вівторок плюс одинадцять, плюс дев'ятнадцять, дощ. Середа плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, дощитиме. Четвер плюс одинадцять, плюс тринадцять, можливий дощ. П'ятниця плюс десять, плюс чотирнадцять, дощитиме. Субота плюс дев'ять, плюс сімнадцять, ясно. Державтоінспекція Житомирщини звертає увагу водіїв на мінливу осінню погоду. Під час поїздок в умовах недостатньої видимості потрібно бути максимально уважними та обережними. На цьому наші новини тижня закінчено. Не давайте поганим погодним умовам зіпсувати вам настрій. І пам'ятайте, INZT працює саме для вас.